Дорогі друзі, сьогодні в «Ранку надії» піднімаємо дуже важливу тему, про яку мало говорять. Ідоли серця у 21 столітті. Як вони взагалі впливають на якість життя християн та загалом всіх людей? З нами сьогодні Назарій Корещук, священнослужитель. Вітаємо в нашій студії. Раді бачити.
Привіт, добрий ранок.
Дякуємо, що завітав.
Давно тебе не бачили.
Так.
Взаємно.
Ось
Видужав.
Ще в минулому році. <laughs> Чи вже в цьому?
одужав.
В минулому. Так.
Так, виходить, в минулому. Ось таке запитання. Чи може справжній християнин сьогодні мати ідолів? І якщо подивитися ширше, то чи взагалі сучасні люди мають сьогодні якихось ідолів? Тому що, здавалось би, ідоли – це щось про таке
Угу.
Десь там в Індії, знаєш, там божки
древнє, десь там поклоніння.
Угу.
різні.
Так.
Угу. І відбувається, продовжуючи твоє питання, відбувається певна примітивізація, якщо можна так сказати, коли спримітивлюється образ ідола.
Угу.
Тобто ідол – це винятково якась зображення, статуетка, а все інше виключається з такого поняття, як ідоли. І реальність така, що насправді може мати. І як доказ, щоб ви просто розуміли, що це не просто мої роздуми, я хочу почати з відомого тексту. В принципі, це є перша заповідь.
Угу.
От якось забувається, а давайте прочитаємо. Це Вихід, книга «Вихід», 20 розділ, з 2 по 3 текст. Бо говорить: «Я, Господь, Бог твій, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене». І ось тут, коли ми говоримо, гарний переклад, між іншим, сучасний український,
Так.
Угу.
він не використовує слово ідол, він говорить інші боги і інше все інше. Про що це говорить? Про те, що Бог каже, в тебе не має бути інших богів. Боги, вони можуть займати місце Бога. Те, що заважає, те, що відволікає. І відповідь на твоє питання полягає в тому, що як би це не було сумно, а так воно є. Так, справді, воно так існує, тому що інакше Бог би не почав з цього. Це перша заповідь. Немає інших богів перед собою.
Окей, тобто, коли ми говоримо про богів, хочеться трішки зрозуміти, візуалізувати, так, який цей ідол, от, власне, який є різновид ідолів сьогодні в нашому 21 столітті.
Ідолів.
Тому що коли ми читаємо, там, до прикладу, Старий Заповіт, часто Бог через пророків каже: викиньте ідолів з ваших храмів, всякі ці капіща, висоти, з ваших сімей, з ваших домів, викиньте.
Угу. З домів.
І ти розумів, ти взяв цього божка і викинув.
Угу.
Сьогодні, ну, в нас немає божків, от, ну, тут немає, в храмах наших немає.
Угу. Якихось дерев'яних, кам'яних, нічого такого.
Так, в якому амплуа сьогодні ці ідоли можуть бути?
Я би сказав, що раніше було простіше в цьому плані. Ти зайшов в дім, такий перевірив, немає ідола.
Угу.
Зараз Ага.
Мене мама казала, коли ми засідали за телевізором довго, вона казала: викиньте того ідола.
Викинь.
Я такий,
Да. Я теж це
Це ж
про що?
застав.
телевізор.
Тому от трішки хочеться поговорити. Будь ласка, от.
Я би хотів, щоб ми зрозуміли і дозвольте вам привести приклад сучасних Ідолів, які існують, а потім ми розглянемо, чому саме так вони є.
Окей.
Є поняття, коли людина гониться. Це ключова ідея її життя, як варіант, щоб ви просто розуміли. Статус, влада, фінанси. Я би ще додав сюди це будь-які матеріальні речі, коли люди, забуваючи про все, в них якась внутрішня маніакальна думка про те, що обов'язково треба мати нову річ. От щось там оновилося, тож весь бізнес, він побудований на цій ідеї, на ідеї, ну, вибачте, ідолопоклонства.
Угу.
<laughs> Не у всіх людей так. Це не означає, що якщо людина образно постійно оновлює останню модель, що це обов'язково ідол для неї. Але це певний дзвіночок, коли треба задуматися, а з якої мотивації, власне, я саме це роблю. І тут ще можна ще сказати, я би хотів ще одну додати. Для багатьох людей це є діти, сім'я, стосунки. Вони можуть стати. І здавалося, все, що я перерахував, воно не є ідолом апріорі.
Так, це, ну, по-перше, в мене дуже багато запитань відразу, але я розумію, що згодом ми поговоримо, що ідола робить ідолом, тому що, ну, це класна мотивація досягнути в кар'єрі і так далі, ну, класних дітей і максимум з ними часу проводити.
Це прекрасні... Да. Да. Да, да, да.
Це точно.
Це благо.
Да. Це, більше того, Бог сам тебе, Бог тебе цим благословляє.
Ну, так, з однієї сторони.
Він говорить про те, що це твоя відповідальність. Але питання в іншому. В тому, що якщо це або заміщає, або відволікає від Бога, займає його місце. З двох причин. Або я Бога навмисно, свідомо сказав, я атеїст, я відкидаю.
Угу.
Є от в Біблії такий принцип <laughs> про те, що святе місце, воно порожнім не може бути.
Угу.
Обов'язково туди щось має зайняти.
Угу.
І це пояснюється ще одною такою річчю, що зверніть увагу про те, що народів дуже багато, які дуже тривалий час історії, вони не пересікалися взагалі один з одним. Але ми бачимо, що у всіх є якась спільна потреба, потреба в духовності, потреба в об'єкті поклоніння, потреба... Чому всі придумували обов'язково собі божка? А тому, що в людини закладена потреба мати об'єкт поклоніння. І якщо вона відкидає справжнього Бога,
Класно.
Угу.
тоді відбувається підміна, і підміна будь-чим. І, між іншим, не обов'язково хорошим. Тобто, дивіться, не обов'язково поганим. Тобто, ну, наприклад, сонце, як раніше. Ну, є люди, що зараз поклоняються сонцю, але їх набагато менше. Але раніше це було дуже розповсюджено. І питання, сонце що, погано? Ні, це сонце – це благо. Сонце – це те, що дає,
Як хтось сказав, я його, по крайній мірі, я його
Енергію життя.
бачу, відчуваю, ще щось.
бачу, а Бога не бачу. Воно мені гріє,
Да.
Угу.
ну, чому ні?
Завдяки ньому відбувається врожай, всі цикли.
Світло.
І тому питання, ми бачимо, що відбувається ця підміна понять, І задовольнення потреби. У людини є потреба. Потреба в поклонінні, в об'єкті поклоніння.
Угу.
Тобто ми прошиті оцим ДНК від творіння, заповнення чимось, кому ми поклоняємось.
Да. Да, є потреба.
Угу.
І її потрібно задовольнити. Як людина обирає сама. І отут ми бачимо, вже Бог дає певною мірою право вибору, і людина обирає.
Угу. Добре, ми поговорили про те, що є певні речі, вони не обов'язково погані, які можуть стати на місце Бога в нашому житті і заполонити повністю все.
Угу.
А чому це погано? Чим це небезпечно? Якщо якась річ, там, наприклад, сім'я в когось, так, це просто must have, це перше, найперша цінність, яка є в житті в людини. Чому? В чому тут загроза, в чому тут підводне каміння, коли щось стає вище, ніж Бог?
От тільки що прийшла на думку ілюстрація така, що уявіть собі, от зараз сучасне будівництво, воно, як правило, відбувається як? Є газоблок, це такий легенький, якби, ну, матеріал сам по собі.
Угу.
Уявимо собі, що з нього ми поміняємо, я з нього почну робити фундамент, а потім на нього почну підняти. І здається, ну це ж все нормально.
Ну так.
Залізобетон буде зверху.
Да, а залізобетон зверху. І, повірте, воно навіть не просто, навіть, <laughs> воно дуже швидко рухне. В чому проблема? Тож здавалося, і те, і те будуть матеріали.
Угу.
Питання, у кожного має бути своє місце, своє призначення. Коли ми говоримо про те, що хороші речі, сім'я, діти, дуже часто я бачу, що діти, вони займають особливе місце. Для когось це біль, для когось це особливий там їхній об'єкт гордості і об'єкт, ну, можливо, навіть хороший. Гордість – це не обов'язково щось,
Угу.
Так.
це не гординя. Але якщо це займає місце таке, що це є ціль життя, це є смисл життя. Смисл життя, він має бути обов'язково поза часом, поза того, що... Тому що потім з дитиною, не дай Бог, щось сталося.
Угу.
Або є ще один варіант. 20 років плюс-мінус, і дитина пішла. І зникає смисл життя.
А батьки не можуть відпустити?
Або відбувся конфлікт, який ламається. І ламається що? Ламається не просто стосунки, ламається смисл життя. Якщо це була сім'я, це прекрасно. Я люблю свою дружину. Але питання, не можна ставити сім'ю і ці прекрасні стосунки на місце або стосунків з Богом, або на місце Бога. І це відбувається ще одне, це відбувається підсвідомо, це не відбувається, коли людина встає така, ну, сім'я тепер мій ідол.
Угу.
Ні, такий ніхто не робить. І в цьому є підступність цієї теми, тому що перша заповідь, Бог її сказав, нехай ти не будеш мати інших богів, окрім мене. І це актуально сьогодні. Актуальність, вона нікуди не зникла. Всі 10 заповідей, вони залишаються актуальними, просто я давно от не чув і не роздумував над тим, що а наскільки це актуально сьогодні?
Так.
Тому що ми такі, немає ідола. Ми такі подивилися, немає ідола.
Та немає.
І ми такі, ну все добре.
У мене немає
Угу.
І ми заспокоїлися, і ми не починаємо думати насправді, а який глибинний смисл є в цій заповіді, а про що Бог хотів, власне, сказати.
ніяких богів.
А що, власне, є ідолом?
Дійсно, тема десь перевертає свідомість свого християнства. Тобто ми розуміємо, що ідолом може бути сім'я, кар'єра, статус. Я для себе подумав, навіть інколи служіння.
Да?
Ось, які наслідки можуть бути, до прикладу, якщо в батьків дійсно діти стають, ідолом, служіння в пастора стає ідолом, а в людини кар'єра стає дійсно ідолом. Тобто, які тоді наслідки? Чому це тривожно? Ну, коли ми це помічаємо, до чого це може призвести, на твою думку?
До ідолопоклонства, <laughs> якщо так по короткому фразі, але що я маю на увазі? Коли ми читаємо Старий Завіт, зокрема, ми такі, як же так можна було?
Так.
І так їм і треба було, тому що вони це зробили. От, до прикладу, сьогодні читав історію, коли там Бог з Соломоном говорить, і він там говорить, якщо ти будеш, там конкретні умови, про те, що, але якщо ти відступиш,
Якщо?
Угу.
то в даному випадку я тебе просто попереджаю. Тобто ви обрали, я зайшов в цей храм, ви мене побачили, ти молодець, грубо говорячи, сучасною мовою. Але я тобі обіцяв, але не забувай, що якщо ви відступите, то храм буде зруйновано, ви підете в порозпорошення, і всі, хто будуть дивитися на вас, будуть присвистувати і тому подібне. Тобто, я до чого веду, що там це ж чітко про ідолопоклонство. І повір, в житті людини сьогодні відбувається те ж саме.
Угу.
Повна руйнація смислу життя, повна руйнація, коли людина або відбувається підміна така, що вона це десь в кінці життя, або всередині відчуває, або це відбувається відразу про те, що в її житті щось, от вона каже, щось не так.
Угу.
Відбувається, от я навіть не можу зрозуміти. Вона може ходити в церкву, вона може поклонятися, вона каже, я ж християн, християнин, християнка.
Угу.
Але от в житті стаються якісь такі речі, які я не можу пояснити.
Угу. Як зрозуміти людині, що щось все ж таки не так, і в неї в житті є якісь ідоли? Як їй це оприділити, як їй це виявити? Чи можна там, я не знаю, якось проаналізувати це сам для себе і зрозуміти?
Ну, є якби практична сторона, а є такі, знаєте, як симптоми, ознаки після. Я коли думав взагалі над цим питанням, я такий, а власне, а дійсно, як визначити?
Угу.
От як можна зрозуміти, що означає ідол? Ідол це означає, що я не з Богом. Давайте по-простому. Тобто в той момент, коли це не просто замінило Бога, це означає, що мої стосунки з Богом, вони відходять на другий план, і коли я спокійно можу жити без них. Ось поясню в чому.
Угу.
Тобто, якщо ви проснулись цей день, ви прожили без спілкування з Богом, без дослідження слова, без молитви, і тебе навіть всередині нічого не гризе, То є певні, ну, це дзвіночок такий серйозний. Як же визначити? Біблія говорить про те, що коли ти перебуваєш в єднанні з Богом, вона дає певні, так би мовити, характеристики, ознаки, що відбувається в твоєму серці. І є таке поняття, як плід духа. Це є радість, довготерпіння, мир. І ось якщо в моєму житті немає радості, якось я постійно всім незадоволений, я не можу, ну, мене все розчаровує, мене всі, не можна це слово використовувати, дратують, да.
Дратують.
Я не маю миру. Я постійно тривожуся, я постійно про щось це.
Та ж сім'я, яка, здається, такий оазис радості, і там немає спокою.
І я приходжу. Причому все добре, але відбувається якесь таке напруження. В мене немає довготерпіння. Не просто терпіння, я не можу терпіти, я постійно висловлююся. І от якщо ви перечитаєте всі ці ознаки плоду духа, да,
Любов, віра, так.
Угу.
ти такий думаєш, і якщо ти бачиш, що щось в твоєму житті якось це не відображається, це є перший, для мене було б перша ознака, що дуже варто зупинитися і провести таку щиру розмову з собою і з Богом. Тобто в тому значенні, Боже, щось не так. Ну, якісь симптоми, ознаки. От як ми до лікаря приходимо, лікарю, я не можу пояснити, але мене щось тривожить.
Щось не те. Угу.
Так не має бути. Я не можу назвати себе здоровою людиною. І ось точно так само ми до Бога, коли приходимо, ми кажемо, Боже, я не можу себе назвати справжнім, щирим, здоровим християнином. І це внутрішньо, ну, не так важко визначити. І ось, а друга вже причина, коли ми вже подумали, так, а можливо, ось ця річ, можливо, у мене, ну, скажімо так, ідол – це постійно купувати щось абсолютно нове, все інше. Так це легко перевірити. Як перевірити, чи це ідол? Позбудься чогось.
Угу.
Тобто зараз вже є там різні там практики, традиції, це стало навіть такою культурою.
Підкидати зайве, так.
Ну, да, це є розхламлення з одного боку, але з іншого боку, то перестань купувати.
Угу.
І от якщо ти чуєш, що тебе починає трусити, в тебе ломка, в тебе реально, типу, ти такий, як це так?
Складно відпустити.
Як так можна?
Угу.
Це одна з ознак серйозних про те, що ти знайшов правильне болюче місце.
Угу. Так цікаво, я також хочу від себе додати, коли я заглиблювалася в цю тему ідолів і хотіла визначити своє серце, проаналізувати, я почула таку одну фразу, що от для себе потрібно відповісти на запитання, що, якби це в тебе забрали, ти би повністю втратив сенс життя. Чи можемо ми ось завдяки такому запитанню визначити своїх ідолів?
Да. Дивіться, Бог це є, чому він говорить про те, що я маю бути твоїм Богом? Що означає Богом? Богом це той, хто каже, я, по-перше, поза тобою, я той, хто вічний, я невмирущий, я добрий, я любов. І якщо ти поставиш центр мого життя, в тебе завжди буде смисл.
Угу.
Тобто ти завжди будеш знати, що я йду в правильному напрямку. І якщо ж ми заміняємо і ставимо сюди ідола, практично, не на словах, тому що на словах багато християн ні в якому разі. Ми віримо в Бога, ми віруючі люди, ми регулярно ходимо в церкву, ще щось. Але Але якщо практично так сталося, то вони побачать ці наслідки в тому, що якось він каже, а навіщо жити?
Угу.
А якщо так стається, то це все.
Якщо в мене це забирають, то все.
І от я чув цю фразу, чому я сказав про сім'ю і дітей,
Угу.
Угу.
тому що дуже часто я це, ну, не прям, не дуже часто, але набагато частіше, ніж я би хотів. Чую фразу про те, що якщо його там не буде, то мені про небо говориться.
То мені також життя не потрібно.
Вибачте, це ідол зразу, прямо, з ходу.
Угу.
Якщо ви говорите, причому ілюстрація дуже цікава, це про Адама і Єву.
Угу.
Єва для Адама стала ідолом. Коли він, замість того, щоб зупинитися, якби порадитися з Богом, ще щось, він просто бере цей плід, він розуміє, що це означає.
Угу.
Але він ось цією дією чітко сказав, помрем разом.
Так.
І ось це було ідолопоклонство.
Вау.
Хочеться перейти до практичних кроків.
Угу.
Як же людині, яка все ж таки визначила, що от так, це мій ідол, як мені його позбутися тепер?
Якщо ми говоримо про те, що ідолопоклонство це є те, це по факту це є відкидання Бога.
То це всі мої благі наміри, сім'я, робота, служіння, кар'єра і так далі, навіть хобі. Тобто, якщо воно в цьому всьому немає, в першу чергу, місця Богу, достатньо місця Богу, тобто все це переходить з плюса в мінус, з благословення в прокляття.
У кожного має бути своє місце. І як тільки відбувається рокіровка, ротація, це і називається ідолопоклонство, і втрата смислу, основи і тому подібне. Ось в чому небезпека цієї теми. Ось чому перша заповідь, вона залишається актуальною. Як же повернутися?
Угу.
Я би хотів, щоб всі зрозуміли, що найголовніше це не те, що так, нам треба відрізати, нам треба, от, грубо говорячи, там, вивчати і все інше. Насамперед, найкраща порада, якщо ви дійсно хочете зайнятися тим, щоб перевірити і заодно зразу, знаєте, як ця вакцина йде, щоб, да, це є працювати насамперед просто над стосунками з Богом.
Почистити.
Якщо ти працюєш, що це означає? Це означає про те, що ви перевіряєте, я отримую задоволення від спілкування з Богом чи ні. Задоволення – це є гарний показник. Хтось каже, на задоволення не можна орієнтуватися. Але це є ознака того, що я бачу в цьому смисл, я отримую певну таку радість, і мені комфортно в цьому.
Угу.
І коли ми говоримо, що стосунки з Богом, я бачив людей, які читають Біблію, до прикладу, вони регулярно читають. Я кажу, слухай, а от що тобі відкрилося? А людина така, а я не знаю. Я читав.
Для галочки так.
І я говорю так, а навіщо ти тоді читаєш? Навіщо це? Можливо, краще навіть тобі буде просто зупинитися і в щирій молитві казати, Боже, я, напевно, можливо, навіть, увага, Біблія стала ідолом. Але точніше той факт, ідолом став той факт, що я хороший християнин, бо я регулярно читаю Біблію.
Угу.
Це парадокс.
Це для мене нещодавно зараз ця тема дуже близька, що часто ти приходиш до Бога через Слово Боже. Чому? Тому що тобі потрібно щось від Бога, а не самого Бога. Нам потрібно Боже благословення, мир, захист, любов – це якби непогано.
Тобто використовуємо скористатися Богом.
Але якщо мені сам Бог не потрібен, то і воно блага не приносить.
Да. Тому що і часто Бог мені не потрібен. Чому? Тому що є деякі додаткові умови, які він ставить. Він каже, слухай, не може бути так. Щирі стосунки, вони будуються на тому, що якби є речі, які нам потрібно зробити. І тому я хочу сказати, яка ціль стосунків з Богом – це отримати задоволення і усвідомити реальну цінність. Коли я говорю, для мене це цінно чи ні?
Що без нього я жити не можу.
Якщо це для мене цінно, зрозумійте, ви не зможете прожити день і такий, я не поспілкуюся з ним. Нормально. Він пойме, да, він зрозуміє, але питання, що це говорить про тебе? Це говорить про тебе, що в тебе з'явилося щось важливіше. Важливіше за Бога. А це по своїй суті є, ти поставив щось, в тебе створився ідол. Або будується, або він так перевіряється, дивиться, як ти будеш реагувати. Диявол сьогодні дуже підступно робить тим, що він підміняє ці всі речі. І він такий, він заспокоює, що якщо в тебе немає ідола, такого фізичного, то в тебе все добре. А насправді ні. Насправді цей дерев'яний божок, він все символізував, а проблема була в тому, що люди поклонялися йому.
Дуже потужно, Назарій. От у мене таке питання. Дійсно, якщо я відчуваю справжню радість, задоволення від стосунків з Богом, і це прекрасно. Але ж диявол також, не заставляє нас робити речі, які ми не любимо, хоча десь так і є. Як каже Павло, що треба робити, що не хочу робити, я це роблю. А ми ж також можемо отримувати радість від інших речей. Я пам'ятаю, якось я стою на зупинці, це було вранці, <clears throat> і я їхав в спортзал, але от якраз в душі, знаєш, була така туга, такий сум, тому що я знаю, я вже декілька днів не спілкуюсь з Богом. А з другої сторони, Боже, ти ж теж хочеш, щоб я був здоровий. Я ж їду в спортзал ради благих намірів. І я також від цього кайфую, радість маю на увазі отримую.
Ендорфіни, фізіологія.
Але от як зрозуміти, що ця радість, вона не та радість, яку ми мали би відчувати.
Як відрізнити ці
Тому що для когось і бізнес, і власна справа, він радіє від своєї кар'єри. Адже це Бог благословив мене цими талантами, я хочу їх просто розвивати. Як от цю знайти підміну радості?
деструктивні речі теж приносять задоволення. І це треба розуміти, тому що ми проводимо, як правило, ну, тих людей, які, ну, впали серйозно, ті, які мають серйозні залежності, там алкоголь, наркоманія, тютюн і тому подібне. Але питання в іншому, в тому, що як відрізнити, для мене ознака є дві речі. Це є тривалість, це є радості і задоволення, і так само це є глибина.
Угу.
Що я маю на увазі? Якщо оця фраза «від любові до ненависті один крок», це ж абсурд. Від справжньої любові до ненависті та Прірва!
Кілометри.
Прірва. А ось від підробки, від того, що люди зараз називають, і ось тепер давайте ми перенесемо це на стосунки з Богом. Коли я в стосунках з Богом, в мене є ця радість, і в мене нелегко вивести. Те, що мені наступили, те, що мені нахамили, вони такі, ну, я співчуваю тобі. І це не мене виводить. Мене справді, я глибоко переконаний в тому, що коли я в цьому перебуваю, то я не можу легко повернутися в протилежний стан.
Угу.
Тобто я такий, тут я зараз в мирі, бо я з Богом, а тепер я взяв, накричав на своїх дітей.
Святий. Угу.
Ну, от є такий момент,
Не може бути такого, да, ніби?
Так.
не може бути. Це є ознака того, що в мене якась підробка цього духовного дару, скажімо так, цього плоду.
Назарій, так багато, така глибока тема і так багато ще хочеться про неї говорити насправді, але прямо зараз ось час наш, на жаль, добігає до кінця і хочеться завершити молитву, зробити ось такий фінальний крок на шляху до подолання всіх наших ідолів. Давайте разом зробимо це і помолимось.
Добре, я помолюсь.
Так.
Отче наш, Боже наш, Ти є нашим Богом. І сьогодні ми говорили про таку, здається, базові речі, але від них відштовхується абсолютно все інше. В нашому житті, в житті того, хто нас дивиться, можуть бути ідоли, але ми можемо про це не усвідомлювати. Ти саме тому про це попередив у своєму слові і допоможи, щоб кожен з нас міг дати щиру відповідь на запитання, а чи сумую я за тобою, коли перерва, коли ми не спілкуємося. І допоможи, щоб кожен з нас міг справді визначати, а що, власне, стало на це місце. І як різні герої Біблії, вони руйнували, викидали, спалювали цих ідолів, тому що вони розуміли, що це те, що є серйозною проблемою для них. Тому що інакше цей ідол, він може повністю зруйнувати і поглинути нас. Тому не дай нам цього. Ти є любов, ти розкриваєшся нам саме так. І саме тому ми просимо, щоб ти і далі всім, хто готовий слухати, хто готовий чути, хто готовий думати, розкривався і показував про те, як можна покращити своє життя і як поставити тебе, що це справді означає, що ти є нашим Богом. Перебувай з нами в цьому дні, і тому, щоб і сьогодні ми могли боротися, викинути або усвідомити, можливо, для когось, для початку, що є ідолом в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Амінь. Друзі, Назарій Корещук, священнослужитель, сьогодні у нашій студії. Дякуємо тобі, Назарій, благословень тобі, твоїй сім'ї, одужання вам. Ну а ми, друзі, переходимо до кінця нашої програми.
Дякую.